Друзі, сьогодні на ремонт прийшов такий пилісос. Він представляє собою модель VT1894 Vitek. 99% і 9 очистки. Зараз ми відкриємо, подивимося, наскільки він у нас чистий. Кажуть, що він згорів, з нього пішов дим. Так, знімаємо цю колбу. Колба. Там є фільтр мішок. Видно. Так, дивимося, що у нас тут. Що це? Тут щось мокре. Тут щось змокріло. Так, є фільтр у нас вихідний. Так, він грязний. Так. Це у нас сюди воздух виходить, шланги сюди, потім з колби сюди. Там моторчик стоїть. Так, є вихідний фільтр у нас. Зараз ми його відкриємо. Глянемо, що у нас в цьому фільтрі. Так. Так. Він теж є сліди пилі. Грязнуватий. Так. І на сітки. І на цій решетці є пиляка. Це, мабуть, 1% із тих 99, що написано. Я б не сказав би, що тут пиляки багато на виході. Летить до хати. Так, що у нас тут? Тут теж все в пиліщі. Да. Ми будемо зараз розбирати його. Так, перевертаємо його до гори дригом. Так, тут є, тут у нас саморез. Тут ось, тут є, і тут, і тут. Ну, будемо зараз відкручувати цю нижню кришку. Відкриваємо зараз цю кришку верхню. Дивимося, що тут робиться. Так, тут страшне пиліще. Страшне. Так, зараз я фішку цю зніму. Отак, щоб нам надірвати її.
Пиліще, плата регулювання. Все в пиляки. Там стоїть мотор. Так, да. Вот вам 99%. Да, страшне. Так, будемо далі розбирати. Зараз я попробую включити в розетку, що він нас скаже. Ой, да, з нього пішов дим. Треба міняти моторчик. Будемо розбирати далі його. Так, що ми бачимо? Тут повинні бути десь саморізи кріплення. Ага, ось внизу один. Ага, тут ось один, другий, так. Ну і тут повинно цей корпус якось знятись верхній. Так, ну будемо розбирати далі. Витащив я барабан з кабелем. Зняв клемочку. Тут вона була, поки її в сторону. Так, тепер ми можемо легко витащити цей корпус, верхню кришку. Так. Ось наш моторчик тут стоїть. Так, це верхня резинка. Ось такий моторчик весь у нас страшний. Ох, пиляки скільки, ох, ох, ох. Під низом пиліще. Отак він. Оце такий пилісос. Він. Пиляки в ньому, що можна казати, на виході, що робиться. Так, цю резинку знімаємо. Так, це треба нам клемочки типу знімати. Зараз я це познімаю, ці клеми, дві штуки, і освободим мотор отсюда. Виняв я моторчика. Так, знімаємо отсюда цей кожух. У нас тут він поролоновий. Так. Так, знімаємо. Це все треба нам компресором продувати. Тут страшне, що робиться. Він напитався пилякою. Весь мотор в пиляці. Ну як він може працювати? У нього нема ніякої фільтрації. Що входить, те й виходить. Юх і пилісос. Хай Бог милує. Так, ну обмотка чорна, видно. Так, а що це за модель? Так.
Ага. Ось його модель. Нічого не понятно. JP клас 55. Ну, будемо таке щось шукати, замовляти. Так, ну, в общем, подивимося, пошукаємо такий мотор. Так, корпус пилісоса я почистив. Нам зараз треба розібрати, почистити цей фільтр. Значить, тут є ось такий намальований замочок, відкрити, закрити. Прокручуємо. Відкриваємо цей корпус. Тут є фільтр у нас. Так, теж прокручуємо його, винімаємо. Так, тут є поролончик такий у нас стоїть. Будемо це зараз компресором все продувати. Далі відкриваємо цю кришечку. Так, тут у нас стоїть теж фільтр цей колбі. Витягуємо, теж прокручуємо і витягуємо з колби цей фільтр. Далі дивіться, у нас тут є три самореза. Ми їх викручуємо. Тут мало хто сюди залазить. Так, зверху прочищають, а сюди ніхто не залазить, не дивиться, що тут робиться. Дивіться, що тут робиться. Бачите? Страхіття. Страхіття. Тут ніхто не чистить. Сюди, щоб долізти, треба, щоб була викрутка вдома. Вон таке лахміття, все це забито. Це зараз будемо все вичищати. Збираємо назад наш фільтр. Так, у нас тут є виступи. Все, раз, два, три виступа. Попадаємо на ці виступи дірочками. Так, тут є, дивіться, сітка. Ось таке віконце, нема тут дірочок. Ставимо цим забором на це, де нема дірочок. Попадаємо в пази. Так, отак от. Так, попали тепер саморезами. Закручуємо.
Закрутили. Так. А тепер беремо цей фільтр поролоновий, ставимо його, попадаємо, тут є виступи, пази, і прокручуємо до упора по часовой. Так. Далі ставимо кришку цю, закриваємо. Далі беремо колбу цю, вставляємо цю колбу. Так, зайшло. Прокручуємо по часовой. Тепер ставимо ми цю кришку. Дивимося, де тут у нас совпадає. Ага, це совпадає на замок, це біленька стрілочка. І прокручуємо на закривання. Все, фільтр у нас зібраний. Все чудово, почищено, нічого не болтається. Все. Фільтр у нас обслугований, почищений. На цьому історія цього пилісоса закінчується. Люди подивилися, які проблеми з цим пилісосом, як його чистить, що робиться в середки, наскільки він очищає повітря. І сказали, ми його ремонтувати не будемо. Купимо щось інше краще. А цей розбирати і викидувати. От така от печальна історія з цим пилососом. Він своє життя закінчив. Все, до побачення.